Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
Усіх розкидало нині. Хтось в Одесі, хтось в Стрия, хтось у Бахмуті, з жахом чекає до ранку, чи не буде прильоту, чи не буде атаки. Хтось у Києві рішення приймає сміливо, як нам рухатись далі, що потрібно країні, а десь в Польщі родина чекає на звістку: повертайтесь додому, більш немає рашистів. Десь в Дніпрі люди навіть не розпакують валізку, вони вірять, додому перемога вже близько. Десь у Львові кікімори плетуть небайдужі. Вони знають, ми сила, ми усе надолужим. А у Харкові допомогу збирають для хлопців, чітко знають, що це їхній вклад в перемогу. Хтось у Миколаєві щоденно йде на роботу під сиреною, обстрілами, ремонтує дорогу. Хтось у полі пшеницю збирає до ранку, щоб її не спалило під вогнем окупанта. Усі ми робимо внесок, зерно до зернини, адже ми сильна нація, бо ми з України.